Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.
сорок п'ять людей, котрі намагалися незаконно перетнути держрубіж, затримали військовослужбовці відділу прикордонної служби «Стужиця» з початку цього року. Під час роботи військовослужбовці використовують безпілотники, камери та фотопастки, а до перевірки ділянок кордонів залучають кінологів з собаками. Бродяга – такий позивний має офіцер Національної гвардії України. Чоловік захищає нашу державу від російських військових з першого дня повномасштабного вторгнення. Наразі Бродяга стримує ворога поблизу міста Лиман Донецької області. Свою історію чоловік розповів своїм закарпатським колегам. Близько сімдесяти картин представили на виставці «Барви отчого краю» художника Володимира Глеби. Експозицію відкрили у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Шістьох чоловіків затримали прикордонники Мукачівського загону поблизу українсько-румунського кордону. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби. Там написали, що військовослужбовці відділу «Ділове» затримали батька з сином з Полтавської області, котрі намагалися у гідрокостюмах перетнути кордон. Під час огляду прикордонники в них знайшли змінний одяг. Чоловіки розповіли, що хотіли через річку Тиса потрапити до Румунії, а звідти до Америки. Також наряди відділу «Ділове» затримали одного жителя Запорізької області. А чоловіка з Херсонщини зупинили військовослужбовці відділу Тячів. Жителів Житомирської та Івано-Франківської областей затримали прикордонні наряди відділення Солотвино. Усіх доставили у прикордонні підрозділи для з'ясування обставин. На них склали адмінпротоколи за незаконне перетинання або спробу незаконного перетинання державного кордону України. Справи передали до суду. Чоловікам загрожує штраф або арешт. Фотопастка – один із приладів, який використовують прикордонники під час огляду ділянок держрубежів. За допомогою фотопастки військовослужбовці відділу «Стужиця» затримали десятьох осіб, котрі намагалися незаконно перетнути кордон, розповів начальник Андрій Зварич.
Як вона працює, встановлюється з, з заходами маскування на місцевості, може бути в різних місцях, як на землі, як і високо на деревах. При руху якоїсь особи, тварини, неважливо, вона спрацьовує, датчик руху спрацьовує і безпосередньо присилає фото з даної камери особисто мені, як керівнику підрозділу, і на службовий мобільний термінал черговому підрозділу охорони кордону. Я бачу, що рухається порушник, приймаю рішення, висилаю групу реагування, коригую службу прикордонного наряду, який поруч знаходиться, і вже відповідно ми затримуємо правопорушників.
Також прикордонники під час огляду ділянок рубежів використовують дрони.
Застосовано на кордоні для пошуку правопорушників, моніторингу повітряного простору і прилеглої території до кордону. Ввечері, вночі він обладнаний тепловізійною камерою. Це всім признаний Mavic три китайський, який на війні застосовується широко.
Характеристики. Час польоту тридцять-тридцять п'ять хвилин. Висота максимальна там до п'ятисот метрів. Ну, сама оптимальна двісті-триста метрів. Дальність до восьми кілометрів, якщо не заважає РЕБ. В принципі, ну, в гірській місцевості важкувато.
Це службова собака Дейзі. Вона разом з кінологом та прикордонниками охороняє ділянки кордону.
Пошук слідів, затримання, конвоювання правопорушників. Ну, дуже спокійно, лише по команді. Дуже любить гратися. Бельгійська вівчарка. Добре, ми з нею працюємо. Спочатку ми поїхали в мі- до К Н Ц, я поїхав проходити курси на кінолога. Там взяв собі цю прекрасну <laughs> дівчинку Дейзі. Спочатку вона дуже була ляклива, боялася усього, зривів, вибухів. Трошки попривикали, училися разом, дресирувалися.
Упродовж вересня військовослужбовці відділу прикордонної служби «Стужиця» затримали п'ятнадцятьох людей, котрі намагалися перетнути держрубіж, розповів начальник Андрій Зварич.
Охорона державного кордону в гірсько-лісистій місцевості дещо відрізняється від рівнинних ділянок. Збільшується глибина охорони державного кордону, застосовується більше технічних засобів в охороні державного кордону. На даний час на мене на підрозділі на озброєнні знаходяться безпілотні літальні апарати типу дрон, які ми активно використовуємо в охороні державного кордону. Також підрозділ забезпечений і облаштований безпосередньо по державному кордону камерами, які дають можливість фіксувати рух порушників і в подальшому вже безпосередньо прикордонними нарядами здійснювати затримання. Також використовуються фотопастки.
За словами Андрія Зварича, загалом з початку цього року військовослужбовці відділу прикордонної служби «Стужиця» затримали сорок п'ять осіб поблизу держрубежів. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини. Чотирьом військовим сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади президент присвоїв звання Героя України та удостоїв орденами «Золота зірка», трьом із них посмертно. Йдеться про майора Вадима Одуда посмертно, капітана Віталія Невінського посмертно, молодшого сержанта Дмитра Гранчара посмертно та молодшого сержанта Богдана Магаляса. Про це повідомили на сторінці бригади у Фейсбук. Там написали, що майор Вадим Одуд очолював п'ятнадцятий окремий гірсько-штурмовий батальйон. Чоловік воював у Донецькій та Херсонській областях, мав позивний «Маестро». У листопаді дві тисячі двадцять другого року його автомобіль підірвався на ворожій міні. Вадиму Одуду було двадцять шість років. Капітан Віталій Невінський командував ротою у першому гірсько-штурмовому батальйоні. У грудні минулого року Віталій загинув під час оборони Бахмута. Йому було двадцять шість років. Молодший сержант Дмитро Гранчар служив у танковому батальйоні сто двадцять восьмої бригади. Був командиром екіпажу танка Т сімдесят два. У жовтні минулого року під час боїв у Херсонській області у танк Дмитра влучила російська ракета. Чоловік загинув. Йому було сорок років. Молодший сержант Богдан Магаля служить бойовим медиком у гірсько-штурмовому підрозділі. З часу мобілізації сто двадцять восьму бригаду він надав першу допомогу та евакуював багатьох своїх побратимів, а також бійців інших підрозділів.
Мене звати Андрій, позивний Бродяга. Я являюся військовослужбовцем Національної гвардії України, кадровим офіцером. На війні з першого дня. З першого дня я навчався в Харкові, коли почалась війна. Десь була година десята, одинадцята, ми вже приймали, можна сказати, колону російську. Машин десять розбомбили. Зараз ця війна — це є війна в основному артилерії. Що з їхньої сторони, що з нашої. Піхота в основному вона тільки йде на, на штурм. Ну, штурми вони типу, не тривають кожен день. Вони типу, періодично появляється піхота. А ця війна — це війна дронів і артилерії. Що з їхньої сторони, що з нашої сторони. Наша арта якась є трохи ефективніша, ніж їхня. Вони б'ють площами, а ми б'ємо точно. Ми бачимо скупчення, ми б'ємо по скупченню. Бачимо рух великої техніки, от, б'ємо по техніці. Мотивація одна – незалежність і, і незламність нашого народу. Ну, якщо не ми, то ніхто. Моя особиста мета – поскоріше прогнати противника і зажити мирним життям. І щоб мої діти, дружина також жили спокійно і мирно. Щоб не було цих повітряних тривог, кудись бігти з самого ранку, ховатися. Щоб жили спокійно, як було до війни. Спокійно ходити додому, знати, що вдома все добре, сім'я, з сім'єю теж все добре. Поскоріше закінчити війну і поїхати додому.
«Барви отчого краю» – так називається виставка картин живопису закарпатського художника Володимира Глеби. Відкрили виставку в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Приурочили відкриття до Дня художника та вчителя, розповів Володимир Глеба.
Тематика в мене різна, через, е, і в мене ну, переважає, чи розумієте, пейзажні роботи, е, далі тематичні речі, і портретами я займався. Ну, тут портрети мене поставили, тому що е, все ж таки е, хотілося зробити баревність таку ж, знаєте, е, колористичну виставку. Присвячена ця виставка Дню художника і Дню вчителя, тому що я педагогічною роботою займаюся. Отут є інсталяція напроти нас учнівських робіт, тому що я працюю у професійному ліцеї, де у нас є професія виробник, ми таку створили професію – виробник художніх виробів з дерева.
Представили на виставці близько сімдесяти картин живопису, каже голова Закарпатської організації Національної спілки художників України Борис Кузьма.
Кожна робота просякнута добротою, е, ствердженням життя, сонцем, радістю. Він дуже любить свій рідний край, свою землю, свої традиції. Це все сказано сьогоднішніми творами. Я надіюся, що ця виставка сподобається багатьом глядачам і буде прикладом того такого яскравого служіння нашому закарпатському народу, нашій рідній землі.
Митець є різножанровим, це і живописні полотна, які, як на мене, виділяє така яскрава насичена палітра кольорів. Саме через підбір цих, цієї кольорової гами він намагається передати нам красу рідного краю. Це бачимо тут серед пейзажів Карпатські гори, ліси, потічки. Полюбляє митець малювати і портрети.
За словами директора Закарпатського музею народної архітектури та побуту, оглянути картини можна до вісімнадцятого жовтня. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Дощі та тумани прогнозують синоптики цього тижня в Закарпатській області. Температуру вночі очікують до плюс п'яти-семи градусів тепла, вдень – до плюс п'ятнадцяти. Про це сьогодні Суспільному розповіла синоптикиня Закарпатського центру з гідрометеорології Оксана Бескіт.
Цей тиждень погоду області у нас буде визначати поле підвищеного тиску, тому весь тиждень майже без опадів, тільки ближче до неділі очікується невеликий місцями помірний дощ. Мінімальні температури на цей тиждень два-сім тепла, а максимальні температури п'ятнадцять-двадцять тепла. І на високогір'ї в день сім-дванадцять тепла. На вихідних у неділю і в понеділок нічні температури будуть сім-дванадцять тепла, на неділю ще п'ятнадцять-двадцять тепла максимум.
Ви дивитеся Суспільне Ужгород. Підписуйтеся на Суспільне Ужгород у соцмережах.